Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Запрошую вас на перегляд. Дякую за ваші вподобайки, підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Велика блакитна ваза, як банка, ціна двісті дев'ять гривень. Такого плану керамічні, може бути під вазонок чорного та білого відтінку. Ціною сто дев'ятнадцять гривень. Ваза рожеве скло сто дев'ятнадцять. Така красива невеличка глянцева кавова по сто дев'ятнадцять також. Осіння янтарного відтінку сто шістдесят дев'ять. Такі вазочки виглядають ніби з дерева були зроблені, ціна по сто дев'ятнадцять гривень. Є ось такого плану меншого і ось така вища, більш до бежевого відтінку. Підсвічник темно-синій з білим, кераміка сто дев'ятнадцять. Кольорові пластикові горшки для вазонів по шістдесят дев'ять. Синій сорок дев'ять. Ще одна цікава ваза за двісті дев'ятнадцять, поверхня така не оброблена. Цей верхній ряд у двох кольорах по двісті сімдесят дев'ять. Пластиковий горщик для великого вазону, ціна сто дев'ятнадцять. Декоративний листочок у натуральному відтінку сто шістдесят дев'ять, у золоті сто сорок дев'ять. Багато цікавого декору можна поставити, дуже гарно виглядає. дев'яносто дев'ять, а маленькі свічки по сімдесят дев'ять. Ще одна підставка, листочок сто двадцять дев'ять. Свічки тут окремий вид задоволення, ось така дуже приємно пахне, з кришкою дерев'яною двісті тридцять дев'ять.
Неймовірно пахне свічка, просто неймовірно.
Кошик для зберігання з м'якеньким гарбузиком сто шістдесят дев'ять, тридцять на тридцять. Підставка у сріблому відтінку, листок сто двадцять дев'ять. Свічка помаранчева, гарбуз двісті шістдесят дев'ять. І є ще така у молочному відтінку, але вони заклеєні, тому не вдалося мені покуштувати запах. Маленькі велюрові по сорок дев'ять.
Декорація мухомор дев'яносто дев'ять. Уже скоро будуть хороші знижки на осінню колекцію, тому чекаємо. Для солі та перцю сто двадцять дев'ять. Ось такий красивий молочний свічничок, гарбуз шістдесят дев'ять. Маленька свічка гномик сімдесят дев'ять. Коробки керамічні для зберігання у вигляді жолудя двісті дев'ятнадцять. І ось цей красивезний свічничок мені дуже подобається, дуже такий ніжний відтінок, спокійний, сто шістдесят дев'ять. Знову свічка, навіть зверху виглядає класно, як просто декорація, двісті дев'ятнадцять. Такі варіанти по двісті сімдесят дев'ять, прозорий колір та бурштиновий. Таця натуральна сто шістдесят дев'ять, багато було минулого разу варіантів, зараз вже бачу порозбирали. Це така поличка, скринька з двісті дев'ятнадцять. Килимок для ванної кімнати сто двадцять дев'ять, шістдесят на сорок. Знову свічки з красивими кісточками у двох кольорах. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Червона красива корзина тканинна двісті сімдесят дев'ять. Віночок зимовий, вже хочеться зими час від часу, триста двадцять дев'ять гривень. Такий плетений двісті сімдесят дев'ять. Декорація новорічна дев'яносто дев'ять. І ось така красива гілочка сто дев'ятнадцять. Декор шістдесят дев'ять одна гілочка. Чашка гарбуз сто двадцять дев'ять. Таця декоративна. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Маленькі таці по дев'яносто дев'ять у вигляді гарбуза, два відтінки і ще є листочок. Мухомор тарілка декоративна сто двадцять дев'ять. Серветниця сто двадцять дев'ять також. А це така маленька ваза, напевно, або підсвічник сто дев'ятнадцять. Формочки металеві для печива сорок дев'ять, три штучки. п'ятдесят дев'ять, тут п'ять штук. Ложки дерев'яні сто дев'ятнадцять, дві штуки. І ось ця неймовірна свічка дуже приємно пахне, всередині залиті сухофрукти, ціна двісті шістдесят дев'ять. Свічка у стаканчику кави також приємно пахне, з силіконовою кришкою двісті дев'ятнадцять. Набір для солі та перцю двісті дев'ять. Підставка фетрова темно-зеленого відтінку, два листочки великого розміру та два маленькі під чашку сто двадцять дев'ять.
Дуже красивий набір осінній для подачі на стіл горішків або солодощів двісті сімдесят дев'ять. Листочок, декоративна таця двісті дев'ятнадцять. Ще один варіант за двісті дев'ять на чотири відділення. Підсвічники на чотири свічки у сріблому та золотому відтінку сто двадцять дев'ять. Ну а ці величезні свічки по дев'ятсот грамів, вони будуть вас зігрівати, напевно, півзими. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже красиві баночки, різнокольорові. триста тридцять дев'ять. Блакитні з дерев'яною кришкою. двісті грамові двісті тридцять дев'ять. І ще одні цікаві варіанти по двісті дев'ятнадцять. Баночка сто двадцять п'ять грамів. Малесенькі зелені скляні сто дев'ятнадцять. Кольорові по шістдесят п'ять грамів у баночці сімдесят дев'ять. Гарно виглядають з бамбуковою кришкою, такі варіанти по п'ятдесят дев'ять. Набір коробок для зберігання двісті сімдесят дев'ять двох розмірів, менша та більша, у бежевому та чорному кольорі. Кошик в'язаний двісті сімдесят дев'ять, тридцять два на двадцять чотири сантиметри. Підставка для книг. Тканинна та дерев'яна сто шістдесят дев'ять. Коробочка велюрова для зберігання прикрас сто шістдесят дев'ять, зверху скло. Маленький органайзер для білизни у рожевому відтінку, був ще у чорному. шістдесят дев'ять гривень. Ось такий красивий кошечок, приємний колір, велюровий сто шістдесят дев'ять. Органайзер для зберігання тридцять на тридцять сантиметрів. Ціна його сто двадцять дев'ять. сорок на сорок вісім, ось така корзина з ручками двісті сімдесят дев'ять. Кошик велюровий, дуже приємний на дотик, ніжно-м'ятного відтінку двісті сімдесят дев'ять. Дитячий з малюнком для зберігання темно-зеленого кольору тридцять на тридцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ще є такі варіанти для хлопчиків з малюнками по сто двадцять дев'ять. Чорно-біла корзинка дев'яносто дев'ять, це більший варіант, і є ще маленький, ось такий за п'ятдесят дев'ять. Підставка для ноутбуку, з іншого боку вона м'якесенька, ціна триста двадцять дев'ять. Коробка органайзер для столу двісті дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Спокійного та гарного вам дня!